Кушай, а? Давай, набираємо йогуртик і кушаємо. Давай. Набирай. Вот так, да. Ой, умничок. Давай. Кушай, кушай. Да, давай я придержу. Вот так, да. Ой, молодец. Ой, умничок.
Ілюша почав потихеньку осваювати ложку. Доносить її до рота правильно.
Давай. Набирай. Вот так. Вот. Давай, ближченько. Вот так. Ой, молодець. Це вже прогрес. Да, сонце? Держи отаку ручкою той придержу. Держи. Отако. А цю набирай. Кашку. Кашку не хочеться, да, если есть йогурт. Чи сирочок.
Каже, хто ж проміняє вкусняшку на кашку?
У нас щось цілу ніч, я не знаю, на криші щось тарабана, я не пойму, десь щось.
Чи железяка якась.
Якась железяка, десь ще козирьок у когось открутився. Ну я дивлюсь, те, що в нас на квартирі, то ціле все.
Та ні, воно оттуда збоку, зверху чуть.
Ну так. Ні, ну я так вже придивляюсь, думаю, мало ли де воно, що воно вітер ночі цілий день, геп, цілий день, цілу ніч. І воно геп, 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 як щось по желізу по желізові десь лупає. Не давало спати. Да, Ілюша?
Та й погода щось там, судячи з вікна, така мерзка.
А морози передали. Сьогодні
Так потепління таке передавали, прям що всі.
я не знаю, де те потепління. Я подивлюсь прогноз погоди, кажуть, потепління йде, де вони дивляться ті прогнози, кажуть, там морози йдуть.
Всі везде.
Та ні, потепління йде до плюс 10. А ну наоборот, зараз, ну, на сьогодні на день щось там, по-моєму, чи мінус 2, чи мінус 3, а на ніч мінус 7, а на суботу, на завтра то мінус 9, щось таке вже стоїть.
Ой, чи ж сьогодні екзамен з української мови. То він сьогодні відпросився вдома.
Сьогодні п'ятниця, 13.
У-у-у. Так що, скоро нам з Ілюшкою треба буде посидіти тихенько, що практично нереально з цим Ілюшкою, заюшкою.
Зайченя таке мале. Вже не хоче сам спати. Йому треба тільки з папою спати. Мама йому навіть не підходить вже.
Він мене виталкує. Він мене випихає з кроваті і біжить шукати папу. Так, так.
Я сьогодні ночі він заснув, я коло нього полежав, думаю, ладно, заснув, хай спить. Я от ходить, він мене за руку хватає, пищить і тягне до себе. Цілу ніч спав коло нього. <laughs>
Що, хотів папину дитину? Получай. Каже, мама мені за цілий день дома надоїдає. Каже, а папу вечором не вспів побачить, каже, як утром встаю, вже папа на роботі. Каже, да, то треба хоч ночі робити.
Каже, все вже, то в тебе не стоїш, да?
Ну ладно, каже, возьму вашу ложку. Каже, причепилась. Конечно, є свої мінуси квартирі студії. Це з стиралкою, з посудомийкою, то вроді би тут нічний тариф дешевший, все б ночі робить, щоб економніше було по фінансам, бо, ну, довольно ощутимо, коли все на електриці при сучасних цінах.
Да. Тариф день ніч.
Але вночі нереально щось запускати, бо як спати тоді, коли в тебе над головою миє посудомийка.
Я вчора вже машинка стирає. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Машинка достирала, посудомийка почала стирати. Та йо-моє, і так до 11 часов ночі. Ілюша, це вже баловство почалося з твоєї сторони. Все. Будеш кушати ще? Ну давай, все. Пішли ручки мить.
Ой-ой-ой, яка каша малаша.
Да, мама, папа. Що мама, папа? Руки мить надо.
Дождались, коли він вже прибігає і кричить: "Мама, папа, да?" О, у нас з'явився новий агрегат. Сушилка.
Нічого не хватає ручки.
Отаку купила електричну сушилку. Тому що тут дуже велика проблема з сушкою одягу. І прям ощутимо, тому що на дворі ж воно нічого не сохне, бо кожен день тут йде дощ, а в квартирі вішати нема куди.
Стой, мама.
Ну, в общем, вже в нас скопилось стільки, завалена вся ванна. І отак. Тепер будемо сушити. Непогано суше. Ну, все одно низи сируваті остаються, поэтому треба її передвигати, перевішувати по-разному.
Люмбомбусик. Сідай, будемо сидіти з тобою. Трошки на шість повставати.
Ну, наші плани накрились мідним тазом, називається ракетною атакою. Да?
Ну, да. Виключення світла.
І в нас сьогодні тепер його не буде цілий день. По 7 годин виключення вже графік скинув. Це капець, звісно. Получається, буде два рази по 2 години включатися за добу.
Коли не готувався якось, то коли ми були підготовлені, було якось веселіше.
Та цю ніколи не підготовився, як ти не крути. Аж. Ні, ну, телефони зарядили, заряджені, павербанк заряджений. Ну, а що ще? Ну, сидіть, гулять.
Де?
Ілюшика розвлікати цю мелку.
Ого. Куди ти заліз?
Ти не хочеш?
Ми вибрались на прогулянку, здав ще екзамен. Із 40 можливих на 37.
Ну, це, да, сталося.
Да. Що там далі? По кінечній сесії ще невідомо, в понеділок вже будуть.
Да. Остаточні результати.
А зараз треба сходити в Аврору, треба сходити в Єву. Вирішили не машину, а пішочком походити погуляти.
Все, Ілюша сидить в колясочці.
Надо малому шапку знайти купити.
Да, ми сюди виїхали зараз, і хочемо прогулятися. Бо все одно малому треба гуляти. Зараз пройдемо туди дорога, а там більше де тротуари, його випустимо та бігає.
Да, бо він уже так хорошо і далеко ходить пішки.
Ну, все одно дитині треба ходити, що він буде? Він ж не може сидіти постійно в машині або в колясці. І це... Хай виказується.
Да. Це зараз йдемо на прогулянку. Де? Ілюшина булка. Ніхто тобі далі давати не буде, звичайно є.
Він сів, липка, і там колбаса.
Доїдемо до каси і получиш остатки своєї булки. А де його шапка? У тебе?
О, все тут.
Все тут? Та воно вже на касу їде.
Чи... Ну, та ти ще шапку знімай. Ти що? Ще?
Що, боротьба з рукавицями не удалась?
Та не удалась. Це ж Ілюша. Це Юша. Дивись, машина спереду.
Отож, вже щоки краснючі, ніс краснючий. Чудо. Ой, вийшли друзі на прогулянку. І, як обично, всі стовби, всі дерева, все треба обнюхати. На піддушка на якісь песики новенькі появились, поки я не гуляла. І треба вже куртку купити. Я щось відкладаю, відкладаю цей момент, воно було тепло. Зараз -2, то воно таке. Це вроді не страшно. Ага. Як стане більше, то вона так тоді не любить вже таку погоду гуляти. А поки таку вона, допустим, хвилин 15-20 гуляє ще адекватно. Ну, вже треба замовляти.
Сьогодні були в Сільпо. Таку штуку купили. Окіст.
На кісточки.
Зараз там. Да, зараз там. Отут ось така вона штука, там засмісована руки з кістою і шкірою. Він зараз по 134 гривні на акції. Такий шматочок.
Ми дома часто такі купували.
Да. Така штука. Гарна. Тут одна невеличка кісточка ось. І все.
І тонесенька шкірочка з капсулочкою.
Тонесенька шкірочка, да. Зараз хочемо його запекти в духовці. Ми так подумали, що його приготувати. Бо я так побачив, воно по акції, щось захотілося такого м'ясного.
<laughs> Ілюха заглядає, що ви там без мене робите?
Ілюша хоче. Я сонце маленьке. Будемо вместе робити. Да?
Будеш допомагати папці готувати?
Конечно. Зараз замаринуємо і в духовку, поки світло є, будемо запікати. Так, чесничок.
Ілюха. Подиви.
Ага, я бачу. А, пані Калина йому.
Літають птічки. Там у пані Калини, і він літає з птічками. Крилами махає. Ей, чудо.
Так. Зараз чесночком нашпиговуємо. Не знаю, коли та вже Сільпо з нами зв'яжеться за рекламу, ми скільки вже.
У нас невеликий вибір магазинів, да?
Ні, ну по м'ясу в Сільпо, кстати, нормально.
Нормально м'ясо, мене, ну, мені, в принципі, устроює. І по цінам, і по якості плюс-мінус.
Ну, часто акції бувають якісь.
Ну, вчора курки купила, а сьогодні дивлюсь, там по акції були ці четвертина по 70 гривень.
Так, з'їсть.
Солим, перчим і трошки олійкою зверху, щоб...
І олійкою, да? Да. Так. Я думаю, що таке вже.
Не-не-не-не, ти багато. Тож треба було трошки з цієї сторони, трошки з тої сторони.
Нічого у нас тут. Ну, такий я собі кулінар та мастер-шеф. На.
Опа, що там? Ти сказала, помагай буду, каже, не даєте, да?
Всі. Було б, конечно, у нас. Да.
Все, все, все хорошо.
Так.
Лій геть трошечки, тільки зверху.
Я ж і хотів так.
Ну, це ж так свининка. Вона свого жирочка видасть.
Да. Ну, це щоб отако. О, яка гарніша.
І зараз в духовку на 180 градусів, годинки на півтори. Можна і на дві.
Потім покажемо, що вийде. Якщо світло не виключать, бо воно сьогодні скільки у нас вийде.
Так, бо може бути такое, в ускореному порядку.
Ну, маємо, маємо. Запускаємо. Ой, де там мій сонечко?
Так. Так. Дві тени.
180. О, так. Це 150.
Десь так.
Да, десь так. От таке у нас вийшло м'яско. Зараз ми відкриємо ще баночку лечо. З дому привезли. Таке вкусно в цьому году лечо вийшло, вообще вкуснятина.
Так що, хто хоче рецепт, пишіть, то Міша поділиться.
Та хай в банки буде, що кучу посуди пачкати.
Будемо пробувати.
Ілюшка вже спить.
Да.
У нас така пізня вечеря.
Така вона і пізня.
7:30.
Це ми ножики ніяких не взяли.
Да. Ми, кстати, забирали посуду і не взяли ножі.
Візьмемо обичний ножик. Ой.
Не планували устраивать посиденьок з ножами і вилками.
Запахне, да?
Угу. Запах не передає камера, не стоять на всю квартиру.
Шматочок. Так що? Знімаю пробу. Хлібчик, кстати, теж в сільпо. Такими зацінили. Це батон.
Ну, це зерновий.
Зерновий батон.
Той, що на закваски. А як? М'якенько? Ну все, ми будемо вечеряти.
Таке воно, ну, в міру, я б не сказав, що воно прям, ну. Тобто, воно і соковите, і вийшло таке воно. От, ну, я думаю, видно, що воно якраз воно в такому цій формі стеклянній хорошо в собственному соку, так скажем, маринувалось. Знаєш, це, я думаю, можна було б сюди чуть-чуть таки зробити, як ми робили цей соус.
Соус Фруктовий, да?
Да, або на меду, або фруктовий. Сюди підійшов.
Ну, у нас нема нічого. Ні меду, ні.
Наступного разу попробуємо так зробити. Як буде мед, буде. Ну, у нас варення якесь є там. Ну, таке. В общем, будемо вечерять і лягати спатки.
Да. Всім приємного перегляду. Дякуємо, хто додивився до кінця.
Да. М.